Повернути працюючим пенсіонерам 15%, які з них вираховує держава. З такою ініціативою до народних депутатів звернувся лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Він вважає цю норму закону ганебною, адже для державного бюджету це копійки, а для людей у ситуації, коли все навкруги дорожчає, можливість вижити.
Держава не лише не забезпечує українцям гідну старість, а й змушує їх ділитися останніми копійками. Про це заявив лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Він наголосив, що доходи держбюджету від запровадження 15-відсоткового податку для працюючих пенсіонерів є копійчаними. Натомість для людей похилого віку цей податок є вкрай обтяжливим. Відтак лідер радикалів закликав парламент негайно скасувати цю норму та повернути працюючим пенсіонерам, за винятком держслужбовців, право на отримання зарплати в повному обсязі.
Ми бачимо, що доходи державного бюджету від запровадження норми, коли у пенсіонерів, які продовжують працювати, забрали 15% пенсії, це є абсолютно копійчані доходи, і тому забирати у працюючих пенсіонерів пенсію – це є аморально. І саме тому ми наполягаємо, щоб парламент прийняв законопроект, внести зміни до відповідного законодавства і повернути працюючим пенсіонерам право отримувати пенсію. Люди працюють на пенсії, за винятком державних службовців, які по 10 тисяч гривень пенсії отримують, а переважна більшість пенсіонерів працює, тому що вони отримують копійчану пенсію.
У той же час політик закликав колег негайно подолати президентське вето на закон про дозвіл жінкам виходити на пенсію у 55 років. Ляшко переконаний, заробляти на пенсіонерах, а тим більше на жінках похилого віку, аморально.